Він отримав е, чистий мед в стільниках, чистий мед <clears throat> без розплоду. Значить, а сьогодні ми знаємо, що цей винахід, от Ганеман, в такому вигляді, вони використовуються і в металевому, і от в пластмасовому вигляді. Є нюанси, на що треба звертати увагу при виборі цієї ганеманівської решітки. Ну, уявляємо, що бджола буде пролазити сюди, да? І от ви бачите зразу ж таки, от в цьому місці, що навіть прес-форма до кінця не вибила, тобто є заусенці. Тут також воно гостре. І коли ми будемо використовувати, тут навіть на відчувається, які гострі краї, де воно стикалося. Коли ця бджола неодноразово, уявляєте, пролазить, а вона ж вплотну пролазить через ці щілини, це, одним словом, дуже негативно відображається на тривалості її життя. Вона буде рвати тіло своє і крила передчасно уйде, відійде із цього вулика. Тому в подальшому, коли хтось буде і захоче купувати їх, треба трошки звертати на, хоча б на цей нюанс. Друге, сьогодні можуть, насправді у нас серед бджолянів, ну, інвентаря з бджільництва, скажімо, хоч при виборі його трішки орієнтуватися в його плюси і мінуси. В даному випадку можна придбати на око, ви одну десяту міліметра не визначите, в принципі, правильно? Може так трапитися, що придбати такі решітки, часто так жалуються пасічники. Ви поставили, а матка, особливо коли це молода матка, тільки спарувалася, вона ще невелика, вона хоп і проскочила через, через ці також е- щілини. Так? Найкраще колись були, зараз якось менше їх бачу, коли це були просто дріт. Дріт є круглий, гладкий, так? І е, така решітка, яка виконана просто дротинки ось тут, і вони відповідно скріплюються. Звичайно, краще з точки зору для самих бджіл, ніж ось отакі різні пластмаси. Можна побачити, я от в минулому році бачив, продаються решітки, їх так е, активно пасічники купували, дивився. Вони виготовлені взагалі не із е, не штампуванням, а знаєте, ну, колись були такі речі, на проектор не було таких проекторів, а ложили, на пленці печатали, така тверденька пленка, і висвічували там таблички, все таке інше. Да, да, от як рентген, так. Значить, і ото там просто вирізано от такі оці коники. Значить, то також не, не самим кращим зроблено, там також гострі краї, і для бджіл буде, ну, скажімо так, недобре, да? Е, Ми можемо говорити, коли використовуються пилковловлювачі, вчора ви там на вулику бачили, я розказував, там бджоли лізуть, пилок збирають. Це також, в принципі, вкорочує життя навіть і цим, а не говорячи вже про такі виконання такої решіточки. Вручну шліфувати кожен, звичайно, це не буде, ну, але Хоч візуально варто дивитися. Так. Значить, з приводу того, е, от я вам де-, дещо скажу, коли ми визначаємося, як і в чому купувати бджіл, приблизно вже ви візуально бачите, можете звернути увагу на самі стільники. Значить, коли при покупці ще зверніть увагу, е, краще, щоб не трапився ще такий один неприємний нюанс. Скажімо так, ви можете придбати стандартний вулик, у вас вулик буде гарний, все. Ви купуєте пакета або там цілу сім'ю без вулика з якоїсь пасіки, якогось дідушки. Часто буває так в наших селеннях, що старі пасічники робили вулик на око, а під той вулик робили рамку. Розумієте? Тобто вона нестандартна. І щоб не стикнутися з цією проблемою, ви привозите ці бджіл на свою пасіку і хочете пересадити в свої вулики, а ці рамки не влазять. Значить, тому варіант такий: або взяти стандартну рамку із собою, наприклад, і просто хоч би зорієнтуватися, попробувати вставити чи в той вулик. Це за умови, коли ви що, їдете на ту пасіку, разом там формуєте або купуєте там, і поміряти або вставити в той вулик, де стояли. Ви зорієнтуєтесь, як вони там стоять, щоб потім в кінцевому етапі не виникло проблеми. Добре, якщо цю рамку, якщо ви купите, вона не підходить, вона входить, але що, трошки болтається. Ну нічого страшного, там десь цвяшка підбив, щоб не падала з плечиків. А якщо вона зовсім не буде входити або буде входити вплотную, ви її то туди впихнете. Да плюс бджоли тут до стінки, що зроблять? Приполіс, е, прополісом, ось бачите залишки прополісу. Вони там, де простір менше, ніж е, вісім міліметрів, наприклад, а? шість з половиною взагалі критично, значить вони його просто приклеять, і тоді ви будете їх рвати і так, і так, а десь може матка там храп, і в результаті свищеві маточники з'являться. Тому ще на один момент варто звернути увагу, як будуть вони для ваших вуликів, системи вуликів і все. Дуже часто буває, ну, з такими рамками вроді на низьку широку рамку менше проблем, а якщо купувати, ну, я просто сам з цим зника-, стикався, ось на українську рамку, так, ми говорили, то дуже багато ще трапляється вуликів, і рамки дуже різні. Колись як починав, також збирав різні вулики, зараз вони всі так по окраїні стоять. Значить, По-перше, трошки вужче, ніж українська. Щось подібне до вулика Андріяшева, до вулика Левицького, чи е, як там воно було насправді зроблено, тобто вулики нестандартні, хто як їх там робив. Одним словом, коли купувалися стандартні українські рамочки, вони просто не входили в той вулик, а ті рамки з тих вуликів, стандартні українські, треба було підбивати сюди, якогось цвяшка, щоб трималося, до стінки залишалося великий простор. Бджоли тут також старалися щось із воску будувати, приклеювали тим воском, бо вже занадто їм велика відстань тут була. І були проблеми в тому, знову ж таки, щоб її витягнути, треба чи ножом там доставати, щоб обрізати той язичок, який вже там натягнули. Тому от, виникають незручності. Ну, тут ви бачите, рамочка стандартна. Забігаючи наперед, оскільки вже кручу в руках ці рамки, ви можете побачити, що я сказав, є стандартний простір, і у пасічник має їх дотримуватись. От ці вулички. Якщо це дванадцять міліметрів, то дванадцять міліметрів. Як же ж їх контролювати, цих дванадцять міліметрів? Бджоли самі, на жаль, не можуть підсовувати собі рамки, да? Значить, але сам стільник, він стандартний. двадцять п'ять міліметрів товщина самого стільника, от воскової цієї частини, да? І далі між стільниками у нас має бути, що, грубо кажучи, дванадцять міліметрів ще всередині. Воно досягається таким чином, що в нас рамка виготовляється, бачите, яка форма оцієї бокової планочки. Да? Значить, є певні розміри, не більше тридцяти семи міліметрів ось тут робиться верхній, е, оця виступ цей широкої частини. За рахунок цього ми стикаємо рамки, як тільки вони вплотную, а далі все, діло техніки це забезпечує те, що вони і відбудують нормальної товщини і глибини, буде дванадцять міліметрів глибина з одної сторони комірки, і утвориться їм ширина їхньої смуги руху, вуличка так звана, достатньо дванадцять міліметрів. Це
А якщо вужче, якщо ця верхня планка не двадцять п'ять міліметрів, а двадцять два, то да.
ця? Нічого страшного немає.
А дві ж комірки вони скільки перегородяться? З однієї і з другої сторони дві комірки, вони точно
Товщина буде двадцять п'ять міліметрів, да.
все одно вони роблять товстіше, так?
Зазвичай, да, коли, наприклад, можна бачити, е, коли гарний взяток, то навіть якщо і двадцять п'ять міліметрів брусок, а тут вуличка зверху не буде дванадцять міліметрів, а там тільки одна бджола часом проходить, часом не проходить.
Більше, там тридцять.
Вони для меду його стараються глибше, глибше робити і аж стикаються, такі грубі тут аж не влазять у ту касету медогонки часом буває, розумієте? А тут, де розплід, вони завжди будуть тримати таке, як потрібно.
Але бувають ще, це коли будете купувати, наприклад, рамки, вони будуть купувати чотири таких набори, часто продають. Це все треба збити в формі от такої рамочки. Ну, без вощини, зрозуміло. А ось рамка, ви бачите, яка? Дивимося збоку. Тобто нема тут такого, просто рівний брусочок. Да, значить, звичайно, що тут уже як його відрегулювати так, щоб воно правильно знаходилося у вулику, проблематично. Старі пасічники, дехто і зараз цим користується, робили, якщо такі рамки у вулику знаходяться, нема чим його відділити, що вони робили? Вони такі ложили сюди реєчки. Да? вісім міліметрів на десять міліметрів така реєчка. І, в принципі, рамка ложили реєчку, по ш-, по, реєчка по ширині оцього брусочка верхнього. І таким чином вплотную здвигали, здвигали. І получалося потолок. Бджоли вже коли ви відкрили вулик, вони зверху не вилізуть. Да? Тобто суцільна стеля получилася. Якщо це ж будуть такі рамки, що ви тільки відкрили, там ми будемо розбиратися по будові вулика, бджоли зразу із цих вуличок і на світло виходять знайомитися з тим, хто до них прийшов. Так? Значить, е, можете стикнутися на практиці з тим, що рамки відкрили вулик, а там ще якісь палочки лежать, щоб ви знали, що це за палочки, для чого вони знаходяться.
А що краще?
Ширина яка там?
Е, значить, можуть бути не палочки, а от з самого початку тут були пристосування, бачите, які клинчики. Тобто за рахунок оцих клинців один з однієї сторони має бути, а з іншої сторони з іншої. І просто-напросто воно, де він там, ну якби впирається в бокову планочку і не треба отих е, планочок.
Да.
Але в процесі експлуатації, звичайно, не дуже добре це виходить, бо цими такими тонкими е, виступами, цими клиночками, коли ми використовуємо мед, наприклад, викачуємо, там така касета в сітки, да? Вставляємо туди. І за цю сітку зацеплюється десь цими, не можна витягнути, зривається там із цього всього.
Ну, між рамками буде проще закрити цей.
Так? Да, да, да. Тобто вже тоді ми точно будемо знати те, та простір, його глибше не сунемо щільніше, розумієте? Тобто це дозволяє не використовувати отих рейочок. Наприклад, тут в мене на пасіці ось такі рамки в українських вуликах. Ви бачите, тут вони побудовані, от, тут зверху ніяких цвяхів нема, просто робиться. Да. І тут, виходить, ви вчора бачили на фотографії, що вулик відкритий і все воно якесь стеля суцільна, знову ж таки. Принцип в тому, що є бруски верхні не за рахунок бокового для змикання, фіксування, так? А за рахунок верхнього бруска. Часто в українських вуликах це пішло від того, сьогодні поговоримо ще в вуликах давніх, там Андріяшева, е, ну, Прародичів цього української системи була така рамка. Тоді вважали це одним із недоліків, що верхні рамки змикаються в глухові. Але от воно має такий вигляд. Ось брусочок тридцять сім міліметрів має бути. Ну, часто його роблять там тридцять вісім міліметрів. Ну, тридцять сім це він має бути не менше по стандарту. тридцять сім міліметрів. Ну, а тут двадцять п'ять бажано зазвичай ці боковушки йдуть. Оскільки рамка довга, і ми її в вулик будемо коли ставити, не виключено, що зверху, да, ми тут плотненько його зжмемо. Але низ може бути так, правильно? Щоб потім там не виявилося, бджоли не набудували нічого, нам треба важливо, щоб і внизу дотримались, або ось так буде, бачите?
Мгм.
Ніякі ж пристосувань нема, рамка довга, великий ризик, що вона буде гуляти знизу. Тому робиться, якщо це ось такі рамки, бачите, е, з одного боку і з іншого боку. Ну, скільки це роботи тут потрачено на це, з якогось дручка кусочок відрізаємо, да.
Шкант, обычный мебельный шкант.
Да. Ну, в даному випадку цвяхом прибивали, і от за рахунок цього вже воно контролюється десь і трошки нижче певна відстань. Ну, коли сьогоднішні рамки робляться, вони можуть робити от український вулик, це та та сама рамка, де бокові та ж саме, що зроблено. Але їх трошки довшими треба робити, ніж е, стандартних ось цих. Тому що рамка довша, все рівно може бути хоча б от одна
Но вот это с плечиками получается самое лучшее, да?
Да. Тобто це сьогоднішнє стандартне, треба отакі заготовки купувати, де бічні планочки мають оцей виступ. Це називається рамка з типу Гофмана. То Ганеман, а це Гофман запропонував отакі розділювачі таким чином вибирати, щоб тридцять сім міліметрів от в цій широкій частині було. Там буде слайд.
А сверху лучше, чтобы не смыкалось, да?
А зверху лучше, щоб не змикалося, щоб коли рамки стоять, ось так, і була видна ця вуличка, і були бджоли там. Ми коли через заняття одне друге підемо на пасіку, зараз зимою, і, е, бо декого, дехто вже може собі дозволити похвастатись результатами пасічникування. І не прогавити той момент, що зараз на пасіці, особливо там через тиждень, через два, в лютому місяці, середини лютого, піде дуже важливо і вчасно треба контролювати ситуацію з бджолами, прослухувати їх, дивитися на те, чи достатньо їм буде корму дотягнути до обльоту. Якщо корму недостатньо, значить що треба щось робити. Значить, і що робити постараємося, як заглянути туди і поповнити кормові запаси, то в тих вуликах, де рамки знаходяться от такої класичної системи сьогоднішньої, і ми бачимо, ми навіть візуально можемо заглянути зверху і побачити, де бджоли знаходяться.
Знаючи принцип, як вони рухаються, і де в нас був мед, наприклад, як вони розташовуються на рамках, ми можемо зорієнтуватися і сказати, так, ось тут треба кардинально приймати міри, поповнювати їм кормовий запас. Яким чином? Е, можна приготувати, забігаючи вже наперед, можна купити, самому приготувати таке тісто медове. Можна, якщо у вас є, наприклад, е, знаходиться із минулого сезону, хто вже практикує, рамка із медом запечатана, так, або хоч піврамки. Ми можемо в будь-якому випадку трошки отою вилочкою, що я вам вчора розказав, царапнути і положити отак наверх. Перед цим туди брусочок, якусь реєчку наверх положити, щоб холстик, яким будемо накривати, не прилипали. І бджоли вийдуть от звідси, тепло ж то йде все вверх, так? І вони цю рамочку що візьмуть мед звідси з цієї рамки. Тобто таким чином, не розбираючи взимку гніздо, коли холодно на дворі, ми можемо допомогти сім'ї, яка вже з'їла весь той корм, який знаходиться на рамочці.
А то як дирки роблять всередині.
На стільниках?
Да, на стільниках.
Ну, це осінню робиться ці, да, робиться десь ось в цій частині, пробивається, да, якось паличкою.
По два сантиметри. Угу. По центру. два, два сантиметри в діаметрі.
Е, значить, це про те, що, знову ж таки, коли бджоли знаходяться, в кожній вулиці знаходиться маса бджіл. Наприклад, так трапилося, що знаходиться вісім рамок, і на якійсь рамці меду менше. Тобто вони з осені, коли морози як розпочалися, бджоли як розташувалися ось кожен в своїй ніші, так? В сукупності воно перегороджено воском, але ці перегородки майже нічого не значать, бо вони забиваються навіть і в порожні ячейки, коли зимують. Тобто це, грубо говоря, ми уявляємо такий шар бджіл, ось тут знаходиться. Але кожен відділений, грубо говоря, середостінням. І тому, коли маса бджіл, особливо в середині велика, на цій рамці було меду менше, ніж на сусідній, з цієї сторони чи через одну, так? А там бджіл, відповідно, менше набилося в ту вуличку, а корму було більше три кілограми на рамці. Тому вийде, що бджоли з цієї сторони всередині з'їли цей мед, прийшли до верху. Ці бджоли, які сидять на сусідній рамці, чи там через три рамки в бік, в них ще є достатньо меду, але е, середина вже без меду страдає. Вони не можуть піти аж туди зайти, бо вони неактивно сильно рухаються. І тому для того робляться, щоб вони, вони можуть рухатись, якщо ці дірки ми поробимо, і вони зможуть переходити в сусідні оці отсеки, да, де є запаси.
Да, да.
Це, в принципі, декоративна.
А ту, в, это саме, в верхній планці то роблять нуль вісім сантиметрів дирки. Свердлять дирки. Сверла, свердлом
Отут. Ну, це в тому випадку, це в тому випадку, коли ви використовуєте, наприклад, от поверх рамок буде лежати холстик, наприклад.
Дає воно щось чи ні? Полотно, так.
Да. Тоді вони можуть, якби, щоб проходили. Ну, то ефективності буде менше, ніж пробити безпосередньо в стільнику.
Нічого не дає.